Я вітаю вас, любі водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розглянемо одразу три різні дорожні ситуації з трьох різних тем, а саме розташування транспортних засобів на дорозі, початок руху та зміна його напрямку і зупинка та стоянка. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер 1. Водій якого автомобіля порушує правила, повертаючи ліворуч? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. 1. Водій білого автомобіля. 2. Білого та синього. 3. Водій жовтого. 4. Водій синього. 5. Синього та жовтого. Та 6. Білого та жовтого автомобілів. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую у своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер давайте переходити безпосередньо до розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали три автомобілі. Усі вони повертають ліворуч. Різниця полягає в тому, що водій білого автомобіля повертає ліворуч з трамвайної колії попутного напрямку, що розташована на одному рівні з проїзною частиною, а синій та жовтий автомобілі повертають з проїзної частини для нерейкових транспортних засобів. І думаю, що відразу можна сказати очевидне: водій синього автомобіля повертає ліворуч, порушуючи правила, адже він не дотримується вимог знаку напрямок руху по смугах, який з крайньої правої смуги, де й перебуває синій автомобіль, дозволяє рух лише прямо. Цей самий знак допоможе нам також і вирішити, хто ж врешті-решт повертає правильно – білий чи жовтий автомобіль. Згідно з пунктом 11.8 правил дорожнього руху, поворот ліворуч чи розворот повинні виконуватися з трамвайної колії попутного напрямку, що розташована на одному рівні з проїзною частиною для нерейкових транспортних засобів. Але якщо інший порядок руху не визначено дорожніми знаками чи дорожньою розміткою. В нашій ситуації знак напрямок руху по смугах вимагає виконувати поворот ліворуч або розворот з крайньої лівої смуги, так як це робить водій жовтого автомобіля. Водії білого та синього правила порушують. А отже, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 2.
Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступної задачки. Ви чудово знаєте, що робити. Роздивіться зображення та дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Ну а запитання звучить так. Якому автомобілю повинен дати дорогу водій червоного авто? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. 1. Лише синій вантажівці. 2. Лише білому автомобілю. 3. Зобов'язаний дати дорогу обом. Та 4. Не має давати дорогу нікому. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги та три автомобілі на ній. Синя вантажівка їде собі прямо. Водій червоного автомобіля має намір перестроїтися на крайню ліву смугу, а водій білого на крайню праву. І виходить, що між червоним та білим автомобілями відбувається одночасне перестроювання. А в таких випадках, керуючись пунктом 10.3 правил дорожнього руху, водій, який знаходиться ліворуч, повинен дати дорогу транспортному засобу, що знаходиться праворуч. Тобто у нашій ситуації водій червоного автомобіля, який знаходиться праворуч від білого, має перевагу. Добре, з цим розібралися. Ну а далі, власне, все також максимально просто. Як ми вже зазначили, водій червоної автівки має намір перестроїтися у крайню ліву смугу, по якій рухається синя вантажівка. В цьому ж самому пункті 10.3 говориться, що у разі перестроювання водій повинен дати дорогу транспортним засобам, що рухаються в попутному напрямку по тій смузі, на яку він має намір перестроїтися. Тобто водій червоного автомобіля повинен поступитися дорогою синій вантажівці. Мої вітання усім, хто впорався з цим завданням та обрав варіант відповіді під номером 1. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. Ну а запитання у нас таке. В якому місці дозволяється здійснити зупинку водієві червоного автомобіля? Оберіть, будь ласка, варіант відповіді, який, на вашу думку, є правильним. 1. В місці А. 2. В місці Б. 3. Обидва місця дозволені. Та 4. Обидва місця заборонені.
Друзі, ще раз попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Також не забувайте підписатися на мій телеграм-канал. Там дуже багато цікавих та корисних задачок саме для вас. Ну, а тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки. Отож, ми маємо ділянку дороги та червоний автомобіль на ній. Водій хоче здійснити зупинку і обрати він хоче між двома запропонованими місцями. Звісно, що перше, на що ми з вами звернули увагу, так це на дорожній знак, що встановлений на зображеній ділянці. Цим знаком є 3.34 зупинку заборонено. Всі чудово знають, що цей знак забороняє. Але важливо додати, що зона дії знаку від його встановлення і до найближчого перехрестя за ним. Оскільки місце зупинки А знаходиться вже за знаком, то воно перебуває в зоні дії знаку зупинку заборонено. А отже, зупинитися в місці А точно забороняється. Тепер щодо місця Б. Знову ж таки, ще одна важлива деталь, яка стосується знаку зупинку заборонено, як, до речі, і знаку стоянку заборонено. Це те, що ці знаки діють лише на той бік дороги, на якому вони встановлені. Тобто зупинитися в місці Б знак заборонити не може. Але це забороняє зробити суцільна лінія розмітки, котру водієві доведеться перетнути, аби зупинитися в місці Б. Цього робити не можна. А отже, і зупинитися в місці Б також не вийде. А це означає, що я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи вам це вдалося, та обрав варіант відповіді під номером 4. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.